Вітаю, друзі! Хокейний прогноз. Чемпіонат світу в Данії і Швеції. Одночасно в двох країнах проводиться цього року. Минулого разу я давав свої прогнози, забув вас познайомити із складами груп. Група А і група Б. До групи А ввійшли наступні збірні з хокею: Фінляндія, Франція, Латвія, Словаччина, Словенія, Швеція, Австрія, Канада. До групи Б: Чехія, Данія, Німеччина, Норвегія, Швейцарія, Угорщина, Казахстан, США. В двох містах пройде чемпіонат: Авіції Арена, Стокгольм і Джаске Банк Боксен, Хернінг, Данія. На перший день я вже дав заплановані 4 матчі: Австрія, Фінляндія, Швейцарія, Чехія, Данія, США і Швеція, Словаччина. Вже прогнози в ефірі. Вмощуйтесь зручніше. Не забувайте підписуватись на наш канал. Пам'ятайте, що ваші лайки, вподобайки і змістовні коментарі — найважливіша підтримка нашому каналу. Дякую, друзі, що ви зі мною вже багато років. І я хочу одразу в одному відео дати свої 6 прогнозів на 6 матчів суботи, 10 травня. Отже, 3 часу початку матчів. 13:20 за Києвом. У себе дивіться, скільки виходить. Якщо для Казахстана, то скажу. 13:20 в Києві, це значить 16:20 Астана. Грають Казахстан, Норвегія. Мій прогноз: індивідуальний тотал Казахстана більше двох рівно, 1,8 коефіцієнт. В цей же час 16:20 грає Словенія, Канада. Канада, у мене прогноз: індивідуальний тотал Канади більше 6 рівно. Шайб 1,84. Далі матчі ще два. 17:20 по часу Астани, це 20:20. Німеччина, Угорщина. Перемога Німеччини, тотал більше 5,5. 1,92. Мій прогноз тут.
Швеція, Австрія. Індивідуальний тотал Швеції більш 5 рівно. 1,76. Ну і ще два матчі. П'ятий і шостий в суботу розпочнуться о 21:20 за Києвом, а за Астаною 24:20. Данія, Швейцарія. Тут мій прогноз: тотал більше 5 рівно. 1,73. І Франція, Латвія. Я буду вболівати за хокейну збірну Латвії і бажаю, щоб Латвія пройшли якомога більше. Буде важка перемога, за моїм прогнозом. Але все ж таки Латвія переможе. Перемога Латвії, тотал більше 4,5. 2,52, друзі. Замітьте, який кеф. 2,52. Хай щастить латвійцям. Буду вболівати за Латвію. Звісно, так само, як і буду вболівати за Казахстан в групі Б. Я хочу, щоб Казахстан, як мінімум, для початку потрапили хлопці в плей-офф. А далі ми будемо дивитись уже. Будемо вболівати і строїти свої плани, робити прогнози на стадію плей-офф. Головне вийти з групи і попасти в наступний раунд плей-офф. Нагадую, на матч Норвегія-Казахстан у мене прогноз: індивідуальний тотал Казахстана більше двох рівно шайб. Я думаю, Казахстан заб'є дві і більше шайби. А як сложиться доля матча, тут уже важко прогнозувати, тому що Норвегія дуже потужна хокейна збірна сьогодні. Казахстану буде нелегко, кажу одразу. Але це не відміняє того, що треба вболівати за своїх. Завжди. Казахстан, Алга, ми віримо в твою перемогу. Латвія, даєш відразу зі старту 3 очки в копілку. Друзі, дякую, що ви зі мною багато років. Це дуже дорого стоїть, повірте. Дуже дорого вартує. І тому я, ви уж вибачте мене, так часто нагадую, щоб нас було ще більше, щоб у нас на каналі було ще насиченіше і веселіше.
Хто ще не підписаний, підпишіться на наш канал, тому що я знаю, дуже багато дивляться мої прогнози, не підписувавшись. Це неправильно і невірно. Давайте будемо чесними і будемо виправляти це. Це не важко зробити. Підписатись. І мій канал Майстер-клас не треба тягнути за плечима як валізу чи як рюкзак. Підписались і забули. Дякую вам за ваші неймовірні лайки, вподобайки і за змістовні коментарі. Хто не хоче слухати довгих моїх промов, завітайте в телеграм-канал. Там ви будете першими знати про мої прогнози і будете економити, заощаджувати 5, іноді навіть і більше хвилин свого часу. Це дуже зручно. Посилання на телеграм-канал в першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Там саме, де і посилання на всі мої соціальні мережі. Друзі, дякую за перегляди, за активність, підтримку. Скорішої нам перемоги над рашизмом. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі, всім па-па!